Чим займаємось сьогодні? Отож, наша полуниця, ми уже тут достатньо багато нарізали вусів. Ще вчора з вечора така була у нас вчора робота. Ось тут частинка уже рядка, зовсім вусів нема. Хоча ще можна і десь натрапити на полуничку, хоча й на маленьку, є, звичайно, і більше. Та не про це. Отож, нарізали вусиків, потім поклали їх в целофанову торбинку та поставили у погріб. Зараз відкриємо та побачимо, що ж сталося з ними у торбинці. Чи є потреба в тому, щоб залишати їх хоча б на добу у погребі, з якою робиться це метою. Отож, відкриваємо наш пакетик із вусиками, які ми вчора ввечері нарізали. Тобто вони побули тільки ніч у погребі у целофановому пакеті. Хочу вам сказати, результат є. Дивіться, які отримали маленькі білі корінчики. Отож, коли будемо зараз висаджувати, це буде мати кращий ефект, так як корінці наростилися, з'явилося більше. Бачите, то були просто зазубинки, а ще з'явились багато біленьких. Чудово. То думаю, що робити варто. Варто на ніч хоча б залишати їх у погребі. Вони такі всі живенькі стали, дивіться, які гарні. Хоча вчора при сонці ми їх ще нарізали, вони були такі якісь як сухуваті, а сьогодні дуже гарні. І буквально за ніч, дивіться, з'явилися ось такі білі, білі корінчики. Мало того, що зазубинки, то ще й корінчики. Отож, варто класти у погріб хоча б на ніч. Ось на цьому дивіться, який класнючка. Земля досить мокра, тому будемо зараз висаджувати. Вчора ми грядочку висадили, ось. Сьогодні трошки пролили, хоча земля мокра, але все ж полили, бо трохи зів'яли. Звичайно, півдня вони були не накриті, але з півдня ми їх накрили, отож ввечері пролили. Та обов'язково потрібно для цього ще використовувати і затіняючу сітку. Ми теж тут підготували, ще подумаємо, як спорудити якусь конструкцію, щоб вона трималася та затіняла. Та наразі поки просто закриємо білим агроволокном. Зараз ще будемо досаджувати і накривати агроволокном. А з часом, звичайно, зробимо конструкцію Е, прилаштуємо затіняючу сітку, щоб сонце не так смалило на наші саджанці. Саджанці дуже гарні, а ще постояли ніч у погрібі, тому, я думаю, буде гарна віддача. Вони, думаю, гарно приживуться. Отож, дивіться, те, що були в погрібі, дало ось такий ефект. Варто ставити. Бачите, які коріннячко пішло. Отож, висаджуємо клас. Не просто зазубинка, а дивіться, буквально за ніч з'явилось таке коріннячко. Отож, наразі будемо працювати далі та висаджувати. Ось так.